Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять третього року. Підживив я малину. Вирішив засняти коротеньке відео, хай потім окремо покажу, як підживлюю. Ну, зараз скажу чим. Ось в мене малина, сорт Зюгана, тут майже гектар. Так, я ось його поки розкидав по старому листю. Постарався рівномірно дати добрива. Зараз покажу чим. Ну, всі рядки, всі рядки. Подживив, сусід он збирає сою. Це ми розматуємо, будемо аспарагус спалювати, то треба зняти полівні трубки. Зараз покажу добрива, які зараз подживлювати ранньою весною для малини, які я використовую. Це перше. Ось таке. Видно, воно синеньке. Яра Міла комплекс. Де воно тут написано? Ну, отсюда. Ось там видно Яра Міла комплекс. Так, цього я двісті кілограм на гектар даю. І аміачної селітри я кидаю. Ну, це вона там у другому доміку не пойду. Теж в розрахунку виходить зразу п'ятдесят і потім там поступово ще, да, десь п'ятдесят кілограм на гектар. Оце зараз треба дати аміачної селітри. Тобто отакі оце норми на гектар. Потім там уже через трубку я буду всі решту давати добрив. Ну а зараз, як на фундамент, для фундамента, для сезону треба дати ен пе ка. Яра Міла мені подобається комплекс. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Я вже буду їхати додому, бо вже поздно. У нас вже вечоріє, вчора тільки часи, годинника перевели.